Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Зручне місто. Це канал, який робить огляди міської інфраструктури. Сьогодні я хочу поговорити з вами про доступність зупинок. Для цього нам на хвилинку потрібно повернутися в 2018 рік. Вулиця Дорошенка, саме її початок. Зараз знаходимося якраз на зупинці громадського транспорту. Зараз ми ще глянемо, яким чином буде здійснюватись посадка, висадка пасажирів. Зараз якраз на зупинку прибуває трамвай. От бачимо, якраз він під'їхав. Ну, досить далеко від платформи перша сходинка. І так само, як ми можемо бачити, вона нижча. Перша сходинка трамвая є нижча, ніж посадкова платформа. Якщо взяти якийсь трамвай, який буде ще нижчий, то взагалі буде незручно і дуже-дуже велика відстань. Тут спокійно можна провалитися. Недобре зроблені платформи. Зараз подивимося, як буде цю ж процедуру посадки-висадки здійснювати автобус. Ще далі стає автобус, тому що в нього двері відкриваються назовні. Також перша сходинка автобуса є нижче, ніж рівень платформи. І водій стає, як правило, дуже далеко, тому що це скляні двері. Якщо він раптом під'їде занадто близько, просто ці двері розіб'ються, коли відчиняються. Я тоді мав підозри, що не всі зупинки у Львові відповідають нормам доступності. Так? ДБН вимагали не більше 30 см. На Чернівецькій, очевидно, була зависока платформа, я її зміряв, там 36-37 см було від головки рейки. Тут на Дорошенка також було 35-36. Я переміряв інші зупинки, ці всі фотографії, заміри опублікував в інтернеті, почалися дискусії, не всі були згодні, там зчинився такий навіть трохи рейвах, але в результаті того це питання було піднято на рівень міста, навіть був круглий стіл, який був для фахівців, і навіть мене запросили. Так? Зробили в 2019 році вже стандарт для Львова, що трамвайна платформа має бути не вище 25 см. Але лише у 2025 році нарешті дійшли руки переробити. Цю платформу, де ми стоїмо, перебудували коштом готелю, бо він все одно біля себе простір робив, то він би все одно тут все переробляв. І платформу навпроти також переробили вже коштом району. Це дуже добре, це щоб ви не слухали, що там кажуть, ой, по 10 разів переробляють. Один раз переробили, але переробили правильно. Так, бувають помилки, це попередня висота була неправильна. Зараз все окей, і вже ніхто цього переробляти тепер не буде другий раз, не хвилюйтеся. Тому будемо дивитися, як це все виглядає.
Так, друзі, тут повністю весь тротуар перероблено, все виконано з гранітної плиточки. Вона безшовна, вона зручна, вона красива. Тут мені подобається оцей заїзд в двір. Бачите, він повністю піднятий до рівня тротуару, використане таке готове рішення з граніту. Аналогічні вже були в нас на вулиці Пекарській. Ну, є болард для того, щоб регулювати, хто туди може заїжджати, хто не може. Є консоль, знаки зупинки обидва розміщені на ній, і з зворотнього боку є табло. Мені це рішення подобається, я вважаю його дуже добрим і правильним, тому що не треба купу стовпів, так, все вмістили на одну опору. Є тактильна плитка, хороша, якісна, біла, довговічна тактильна плитка. Щоправда, після тактильної плитки є щербата бруківка, вона сама по собі також є тактильним елементом. І не дуже правильно, коли тактильні елементи дублюються. Ну, це, бачите, вони дизайнерський підхід застосували. Їм естетично це здалося красивим. Тут є під тим дашком багато місця, де можуть пасажири очікувати громадський транспорт. Вже встановили певні вуличні меблі. Бачите, тут є лавки. Вже якісь є, напевно, вазони, вже тиждень стоять запаковані. І також є якийсь, бачу, там смітник, який також тиждень вже запакований в плівку. Ну, тиждень то ще нічого. Півроку робили ту зупинку. Оце точкове освітлення, бачите, тут такі крапочки, я так розумію, що його дуже довго чекали заради того освітлення, відкладали повернення зупинки на своє місце, але вже нарешті доробили, та очікування забудеться, а зупиночка залишиться. Ну і там також є знак кінця зупинки на опорі. Тут ніби все виглядає окей, єдине, що далі я теж маю велику надію, що той тротуар перероблять вже після того, як будівельні арештування заберуть. Що в нас тут є? Червоний трамвайчик красивенький. І червоний трамвайчик красивенький. І ми бачимо, що тут так, фактично сходиночка в рівень. Так, людоньки собі спокійно заходять, виходять. І також я ще вам можу показати зблизька табло, на якому виводяться дані про прибуття громадського транспорту. Бачите, А09 автовокзал, А45 Симоненка, Т02 Коновальця, музей Труша. Через одну хвилину прибуває. Зручненько. Друзі, підпишіться на канал, ставте лайк і коментуйте обов'язково.
Хто уважний, побачить там дощоприймач, схований у бордюрі. Зупиночка навпроти виглядає теж гарно, все є, рівне покриття, тактильна плиточка. Ну, тут ФЕМ трошечки дешевше, це не граніт. І бордюри теж звичайні, а не гранітні. Сподіваюся, вони проживуть довго, бо мають тенденцію такі бордюри кришитися. Але все решта ніби окей, є павільйончик. І нарешті, нарешті здійснилась моя мрія. Оце все стало в рівень з тим сквером. Правда, не знаю, на що тут цей жолоб. Але, <clears throat> ну, тобто, знаю для чого, але я би інше рішення тут застосував. Ну і оцей скверик невеличкий. До речі, от це ми подарували ті велостійки, такі гарні. І є також табло з інформацією про прибуття. Друзі, окремо хотів вам показати оновлену зупинку біля університету Франка. Ходіть подивимося, що змінилось, бо виглядає гарненько. Почнемо з того, що серцю миле. Дивіться, які гарні великі лунки, тому що завжди <laughs> роблять якісь маленькі куці і нові чудові дерева. Так бракувало цього тут на великому розпеченому плацу оцих зелених насаджень. Ну що ж, ми бачимо вже звично нашому оку платформу зупинки, гарну тактильну плитку, бордюр висотою 20 см, як прийнято в стандарті для автобусних і тролейбусних зупинок. Навіть два павільйони, якщо бути точним. І, як бачимо, навіть доволі непогано під'їхав тролейбус. Там, ну, не зовсім впритул, але майже. Ну, хоча, бачите, для тролейбусних і автобусних завжди було трошки менше так висота, але, як бачимо, не знаю, чи той стандарт актуальний, бо все-таки є ще перепад. Що ж, друзі, якщо боротися і довго чекати, то колись мрії стають реальністю. Та доступні зупинки у Львові – це вже реальність сьогоднішнього дня. Я радий, що є таке розуміння, що таки можна змінювати і перебудовувати те, що зроблено не одразу добре. Є ще ряд зупинок у Львові, які треба буде переробити, тому всіх прошу, якщо ви побачите, що таке робить, підтримуйте такі рішення, тому що важливо не тільки робити зразу добре, але <laughs> визнавати помилки і їх виправляти також дуже важливо. Всім до зустрічі, дивіться наші нові випуски.
Реально з новими трамваями, типу не старими.
Та я бачу, бачу, знімаю, все знімаю.